Архип Тесленко, школяр. Миколка, Прокопів хлопчик, такий школярик гарнесенький був, сумирненький, соромливенький, млявенький, як дівчинка. Та ще ж такий чорнобривенький, білолиценький, носок невеличкий, щічки круглесенькі, ще й чубок кучерями. Воно й училось нівроку йому. Страх яке до книжки було. Чита, одно чита, а особливо, як на урок загадають щось таке, чи про луку, чи про ліс. Ну й любило це. Раз гулять повели їх у ліс. Воно вбігло в гущавину та... А якось тут гарно, гіллячко, сонечко в дірочки, мережечки, ну і гарно. Далі вхопило квіточку, осміхнулось, притулило до щічки, погладило. А там, що рада знать, було все. Усе було розпитує вчителя, усе розпитує і про се, і про те, як і дощ, як і сніг. Вчитель було не навтішається ним. Усе було по щічках його, по щічках, а воно вже таке раде ото. Так осміхається та ту голівку, так простягає до його, таке. А то раз учитель підійшов і питає: «А що, Миколко, вивчив урок?» Воно встало, осміхається, тут осміхається, а там сльози. «Плакав, чи що?» – питає учитель, а воно так болісно. «Ні». Далі руку до очей та й скривилось. «Чого? Що таке?» – вчитель йому. «Били». «Хто?» «Батько». «Завіщо?» «За, за...» Та й не доказало за плачем. Діло ж ось як було. Встав Миколка вранці, почитав трохи, снідати пора. Він і каже: «Мамо, що їсти?» «Що ж, мати йому, он хліб, ось борщ». Насипала борщу йому. Взяв ложку, Миколка сів до борщу до того. А борщ же той аж воня, аж нудить кислятинням, ні олійки, ні квасольки в йому, та ще й учорашній, холодний та перебовтаний. Сидів, сидів Миколка над ним, не пожене ніяк. Устав за тим і вдягаться давай.
Одігся, дійшов до дверей, за печінки тягне, він знов. Ну, що їсти, мамо? Та я ж не знаю, мати йому. Миколка по горшках і в той заглянув, і в сей. Увіходить батько з надвору, такий сумний. От лихо, каже, хліба на денці тільки. Миколка своє. Та, мамо, що їсти? Батька питай. Микола. Он у людей і риба, й олія. Батько так бликнув на його, він байдуже. І оладки, каже, і в школу беруть. Батько. Що? Та як ухопить деркач. Так тобі ще, каже, риби, олії, шкури з мене, шкури. Та деркачем його, деркачем. Меншенькі четверо, що теж їсти дивились, на піч усі, як горобчики. А, сякі такі, кричить батько, їсти? А то ще й зодів. Раз увечері роззувся Миколка та й Моня чоботи. Й Моня в руках, а далі так боязко. Ну й чоботи. Чисто потрюхли, ноги так мерзнуть. Що, батько? М-м, дірки скрізь. Батько з рук його подивився та по пиці його, по пиці халявами. Гляди, каже, гляди. Позатягав, як умів, де більші дірки, і нічого. Ось другого чи там третього дня приходить Миколка, сумний-сумний, і їсти не питає. Сів на лаві, кліпа очима. Батька в хаті не було. Мати пряла на полу. Сидів, сидів, далі встає і, як неживий, диба, диба по полу, став і стоїть, похнюпившись. Чого ти, мати йому? Та, та. Губи задрижали, лице скривилось, і він засичав тільки. О, такої, чого ти? Помовчав далі так тихенько. Мамо, ну, у, у мене... Що у тебе?
У мене, повернув п'яту, показує. Глянула мати, підбора нема. Зітхнула й нічого. Що ж оце, як батько побачить? Плаче, так плаче Миколка. Увійшов Прокіп. Миколка й дух притаїв. Сів і то побіліє, то почервоніє. Дивиться в землю, та чобіт отой одно хова за другий, та ввесь так і тремтить. Прокіп байдуже до його поліз під лаву собі. Де воно, каже, в чортового батька коноплі ті? Холод такий, а тут підперезаться нічим, хоч би мотузок або що виплести. Хм, там десь, жінка йому. Та те й упосліб, а тут он, та очима на Миколку й показує. Не кажіть, сичить Миколка, не кажіть. Як же ж, мати йому, а в школу в чим підеш? Що таке, батько до їх? Підбор у Миколки отпав. Що? Крикнув. Тут Миколка, як печений, як схопиться та під піл, та аж за стовпцем опинивсь. Подививсь, подививсь, Прокіп засіп. Ну, нічого, каже, хай. Знайшов конопельок, плете, нічого нікому. Жінка дивилась, дивилась та так, Прокопе, що з чобітьми? Мовчить Прокіп. Пора б уже ж, ті й на латки не годяться. Мовчить. Чи ти не чуєш? Треба ж робить щось. Прокіп так блиснув на неї. Хай його, каже, калікою зробить. Отаке, божевільний. Миколка з-під полу. Мамо, сичить, цитьте, мамо, цитьте, цитьте ж, мати йому. А в школу як? Прокіп так хижо. А в школу грамоти тобі, в пани сина, а хоч би й у пани. Щоб і нога в школі, щоб і нога не була, кричить Миколка. Як же, я ж не нарошне. Старцюго, батько йому, панувать? Ось прийде, за стіл залізе, книжки розкладе, перо, старцюго, щоб і нога не була. Аж перекидається та плаче Миколка.
Он, он, каже, усі учаться, і Василь, і Павло, гарно як. Іч, старцюго, рівняється до яких. А хіба, хіба душа в мене хужа? Сміттюго, у їх плуги свої, в найми з душею своєю. Божевільний, жінка йому. На що ти збув зразу в школу отдавав його? На що ти? А ти розумна? Ти ж сам одвів його, ти ж сам записав, а тепер? Як тобі не соромно, як тобі не гріх потріпувать дитину отак? Прокіп ніби засоромившись. Та ти, ти, каже, домелишся. Що домелишся? Убивать будеш? Убивай, домучуй уже, дорізуй нас. Хусточку до очей та й сама вплач. От, Боже мій, каже, і де та смерть, що вона й не забере нас от тебе, поки вже ми отак і труситься будем тебе. Хлипають обоє. Прокіп нічого вже. Плете сидить, згодом трохи встає і якось досадно-досадно. Школа, школа, здирство, школа грабіж. Кинув мотузку, надів шапку. Школа останню сорочку стягне з тебе, в груди себе, та мов аж з плачем. Останню сорочку. Грюкнув дверима, пішов, голову похнюпивши. А Миколка, як, як гарно вчитися, а вони в найми та з-під полу до дверей. Куди ти, мати, до його? У школу, хай, як знають. Обідать же, чоботи ж, хай. Надійшов вечір. Засвітили, біжить Миколка. Батько за столом саме сидів. Засмучений такий, мати щось моняла на полу. З очей у неї капали сльози. Миколка. Ось, ось, показує чоботи. Де то ти? Здивувалась мати. Хе-хе, учитель дали. Як учитель? Хе-хе, сиджу, а вони. Чого ти сумний такий? Чоботи порвались, плачу. Цить, кажуть, у мене є зайві. Виносять. На, кажуть.
Мати взяла так обдивляється. Спасибі, каже, дай Бог здоров'я йому. Миколка. Хе, а покажіть і батькові. А дивись, іди, Прокопе, каже мати. Прокіп байдуже давай осміхаться сам собі. Дивись, іди, глушмане. Прокіп наче й не знає нічого. Що там таке? Сюди йди. Чого? Почухавсь, підійшов. Ану, що тут? Узяв. Так це вчитель питає? Глуха тетеря, не чув, мов. Хе-хе, живем, значить. Ні, жінка йому, мерщій наймати побіг. Балакай, Прокіп до неї, наймати. Мені, думаєш, і не жаль ото? Я побіг позичить на чоботи йому, а воно... Що таке? Питає Миколка. Що? Бігав, бігав, не позичає ніхто, а тут ще й мішок під плечем, щоб і хліба де. Мені й кажуть, їсти нічого, а він ще позичає на сина. Треба ще в школу у злиднях таких. А Петро Чхурик до волів його, мені до волів треба. Думав я, думав, що ж думаю, буду бігать отак, та усяке буде цупать отак мені. Дай, думаю, та бух тебе до чхурика за п'ятнадцять карбованців на рік. А Миколка: хе-хе, а я чоботи порвались, а вони на тобі. Отож, а я, Петре, позич, будь ласка, а він найми, каже. Боже мій, мати до Миколки, отакий хлопець та в найми. Ні за що, ні за що. Узяла та до себе його так пригортає. Мій синочок, каже, гляди ж тепер слухай учителя, бач він який, учись ото. Прокіп. А вчись, звісно, вчись. Ану сюди книги, багато вивчив уже. Оцю вивчив, і цю, а цю ось поки, показує пальцем йому Миколка. Ото по бублик по той, ач бублик який. Що воно за бублик такий? Хм-хм, то О. О, ач яке? А то далі, що то за кочерга така? То Г. Ач яке? А картинки є тут? А є, ось, знайшов йому.
Ач як? А то ж що за копиці такі? То хмара. А знаєте, тату, хмара з чого? Бо його зна, як можна сили Божі знати. А я знаю, з води, парою йде вгору. Ач який? Хм. Хм. І он про що зна? Я ще й про блискавку, й про грім знаю. Це люстричество. З землі набирається в спеку та й креше там і грюка. Прокіп так дивиться на його, а мати: який? А ще ж це тільки другу зиму в школі він. Прокіп. Миколко, Миколко, що який то ти? Що я б тебе не знаю, я б тебе паном зробив, я б тебе в семінарію в саму, я б тебе, ех, помовчав. Ну, хоч би хоч до маленького до чого довести тебе, хоч би хоч ти не страждав, як я оце, хоч би хоч у второкласну тебе. А Миколка: так, тату, у второкласну, у второкласну. Боже мій, хіба ж я ворог дитині своїй? Спроможусь, Боже мій. Миколка загорнув книжку, знов розгорнув, устав, постояв, пройшовсь до столу, до порога. Тату, я, я до вчителя піду. Чого? Хи-хи, хочеться. Надів подаровані чоботи, за шапку й гайда. Увійшов у прихожу в школу, кашлянув раз, удруге. Виходить учитель. А що, Миколко? Миколка. Хе-хе. Що таке? Батько у школу, у второкласну мене. Гаразд, іди ж сюди. За руку його та до себе в світлицю. Увійшов Миколка і дивиться, так дивиться скрізь. А що ти, вчитель до його? Ну й, ну й гарно в вас. В учителя й справді гарно було. Стіл застелений був скатертиною цяцькованою, на столі лампа горіла в голубій будці, блищав самовар. Додолу стежечка рябіли, червоніло ліжко під стіною, на вікнах квітки, на стінах картини. Ну й живете ви в гарному якому, дивується Миколка. В гарному, усміхається вчитель. Ото вчись, то й ти будеш у такому. І я?
А як же, як воно, як жить у такому? Учись, побачиш, сідай лиш чаю вип'єш. Учитель налив йому, сахару вкинув дві грудочки. Сідай. Миколка сів на краєчку на стільчику. Дивиться на стакан та так осміхається. Хм-хм. Так це мені пить? Тобі ж, тобі, бери ложечку, мішай. Хм-хм. Як же воно? Бери он і булку. Бере, осміхається, присьорбує. Учитель тим часом узяв скрипку, грати давай. І як загра, загра. Миколка, ну і ну, та й устав. Що, учитель до його? Не знаю, гарно, я б день і ніч грав. Учись, гратимеш. Гратиму? Я гратиму? Ну й, глянув навкруги, ну й життя гарне. На другу осінь учитель перейшов у друге село. Одного дня, розпустивши школярів, він вернувся у свою хату, сів одпочити. Наступав холодний та сумний осінній вечір. На дворі негода, дощ, а в хаті учителя тепло й привітно. Книжки рядками стоять на поличках. На столі ясно горить лампа. Стомлений вчитель довго ходив по хаті, часами зупинявся коло вікна, прислухався, як гуде й завиває вітер, як дощ порощить по вікнах, далі сів за книжку чита. Трохи згодом чує, щось грюкнуло, у прихожій забалакало. Отхиляє двері, аж коло порога старець сивий стоїть, руку простягає. Коло грубки хлопчик-поводир треться, теплого місця шукає. Обірваний такий, та труситься так. Придивляється вчитель до хлопчика, по знаку щось, чубок кучерями, щічки кругленькі. Миколка, це ти? Я. Та скривився, скривився. Як це ти? Що це? Та, та, їсти нічого, топить нічим, удягтися. Бідненький, а батько простудилися, ще розставало, а в їх чоботи драні, ноги крутить.
Так ти це були до хазяїна найняли, так я не здужаю, аж захворів був, так мене в повадаторі це. Двері в світлицю одхилені були. Стіл видно було, розгорнуту книжку, скрипку, картини. Глянув Миколка, заплакав.